Вітаю у реформатському мисленні, просторі, де ми з вами досліджуємо ідеї, що колись змінили світ. Історія, яку я хочу розповісти сьогодні, про людину, чиї думки були настільки небезпечними, що вороги намагалися їх знищити, навіть після його смерті. Це історія Джона Вікліффа, який наважився кинути виклик всемогутній середньовічній церкві.
Але перш ніж ми зануримось в історію, давайте на мить задумаємось над одним питанням. От скажіть, чи можна вбити ідею? Не просто з нею посперечатися, а от саме знищити, стерти з лиця землі назавжди. І як далеко готові зайти люди, щоб це зробити? Повірте, історія Вікліффа дає на це просто вражаючу відповідь.
Його вороги були впевнені, що так можна. Уявіть собі, через сорок один рік після того, як він помер, вони прийшли на його могилу, викопали тіло, спалили кістки дотла і розвіяли попіл над річкою. Це ж не просто помста, правда? Це, це якась відчайдушна, майже ритуальна спроба стерти людину з історії. Що ж такого він зробив, що навіть його мертві кістки викликали такий тваринний страх?
Щоб це зрозуміти, нам треба перенестися назад у часі, в Англію чотирнадцятого століття. Джон Вікліфф, який народився десь у тисяча триста двадцять четвертому році, жив в епоху, коли влада і, не будемо приховувати, корупція папства здавалися просто безмежними. І не дарма його пізніше назвуть ранковою зорею реформації. Давайте ж розберемося, чому.
І знаєте, з чого все почалося? Не з якоїсь великої політичної інтриги чи битви, а з академічної суперечки в стінах Оксфорду. Вікліфф виступив проти так званих жебракуючих ченців. Уявіть собі, ці люди ходили і проповідували, що, мовляв, сам Христос був жебраком, і цим вони виправдовували власне ладарство. Вікліфф просто назвав речі своїми іменами – лицемірством. І цим, захищаючи академічну чесність, заробив собі репутацію дуже сміливого мислителя.
По суті, вони взяли ідею євангельської смиренності і перетворили її на те, що Вікліфф назвав умілим жебрацтвом. Він прямо казав, що це не просто ганьба для релігії, це ще й шкодить суспільству. І це був, так би мовити, його перший відкритий виклик, кинутий могутній релігійній системі того часу.
Але, звісно, на критиці ченців він не зупинився. Це був, знаєте, лише розігрів. Дуже скоро Вікліфф підняв ставки і перейшов від університетських дебатів до прямої, відкритої конфронтації з самим Римом.
Просто подивіться, як швидко все загострювалося. У тисяча триста шістдесят п'ятому він заявляє, що король Англії не зобов'язаний платити данину папі. У сімдесят четвертому вже відкрито протестує проти зловживань папської влади. А до тисяча триста сімдесят восьмого року доходить до того, що папа особисто забороняє йому проповідувати. Тобто це не були просто розмови, це були реальні дії. І з кожним таким кроком він наживав собі все серйозніших ворогів.
І ось тут, тут настає переломний момент. Вікліф робить те, на що до нього не наважувався ніхто. Він першим називає папу римського антихристом. І це, друзі, не просто образа, це було найстрашніше теологічне звинувачення. Звинувачення в тому, що папа узурпував місце Христа, звинувачення в гордині, жадібності й тиранії. Сказати таке в чотирнадцятому столітті – це буквально підписати собі смертний вирок.
А тепер уявіть собі цю сцену. Вікліф лежить на смертному одрі. Він слабкий, хворий, і ось до нього приходять його вороги, ті самі ченці, яких він так критикував, і пропонують йому останній шанс. Зречися своїх слів, покайся і, можливо, помреш у мирі. Вони були абсолютно впевнені, що перед обличчям смерті він зламається.
Але як же вони помилилися! Зібравши, мабуть, останні сили, Вікліф підвівся на ліжку і промовив ці знамениті слова: «Я не помру, а житиму, щоб викрити злі діяння ченців». Можна тільки уявити обличчя його опонентів у той момент. Він не просто вижив, знаєте, він повернувся до боротьби з новою, ще більшою силою.
Одужавши, Вікліф, здається, зрозумів щось дуже важливе: що самих лише слів і критики недостатньо для справжніх змін. І тоді він зробив два кроки. Два революційні кроки, які назавжди змінили Англію і завдали нищівного удару по монополії церкви на істину.
Першим і, мабуть, найважливішим кроком став повний переклад Біблії англійською мовою. Спробуйте просто усвідомити масштаб цієї події. Століттями, цілими століттями Слово Боже було замкнене за мурами латини, доступне лише священникам. А Вікліф узяв і віддав ключ від цієї скарбниці кожному, хто вмів читати рідною мовою. Він фактично сказав: не папа, не собори, а саме Святе Письмо є найвищим авторитетом для вірянина.
І тут, звичайно, сталася така собі іронія долі, яку історія дуже любить повторювати. Чим запекліше єпископи намагалися заборонити ці переклади, чим більше вони їх палили, тим сильніше люди хотіли їх читати. Цей духовний голод був неймовірним. Люди ризикували буквально всім, щоб власноруч переписати хоча б кілька сторінок Євангелія рідною мовою.
Другий удар був не менш потужним. Вікліф атакував вчення про транссубстанціацію, тобто ідею, що під час причастя хліб і вино буквально фізично перетворюються на тіло і кров Христа. Це був удар у саме серце влади священства, адже саме священник за цим вченням творив це диво. І цей крок виявився занадто радикальним навіть для його друзів в Оксфорді. Вікліф втратив підтримку університету, але, як виявилося, не віру у власну правоту.
І що ви думаєте, попри офіційне засудження, попри втрату підтримки, його ідеї вже було не зупинити. Вони поширювалися з неймовірною швидкістю. В Англії навіть з'явилася така приказка: якщо зустрінеш на дорозі двох людей, один із них точно буде лолардом, тобто послідовником Вікліффа. Його вчення проникло абсолютно в усі верстви суспільства. І ось тут ми з вами повертаємося до того, з чого почали нашу розмову – до смерті Вікліффа. І до тієї відчайдушної, навіть божевільної спроби церкви знищити те, що знищити, як виявилося, неможливо.
Найбільша іронія полягає в тому, що попри всі погрози й анафеми, Джон Вікліфф помер своєю смертю у тисяча триста вісімдесят четвертому році. Не на вогнищі, не в темниці. Просто мирно у своїй парафії. Його вороги так і не змогли засудити його за життя. Здавалося б, кінець історії. Але ні, для них це був лише початок. Уявіть, минає сорок один рік, вже виросло нове покоління. І тут, на Великому Констанцькому соборі, церква віддає моторошний наказ. Наказ був короткий і страшний. Перше – викопати тіло Вікліффа з могили. Друге – спалити його кістки дотла. І третє – попіл розвіяти над річкою. Вони справді думали, що знищивши останки, вони зможуть знищити і пам'ять, і вплив, і саму ідею. Але, як дуже влучно зауважив один історик, хоча вони спалили його кістки, та Слово Боже і істину його вчення спалити не змогли. Річка Свіфт, у яку викинули його попіл, впадає в річку Ейвон та в Северн, а Северн – у відкритий океан. І це стало неймовірно потужним символом. Так само, як його попіл рознісся по всьому світу, так і його ідеї поширилися далеко за межі Англії.
Так що ж усе таки робить ідею незнищеною? Історія Джона Вікліффа, мені здається, дає дуже чітку відповідь. Коли ідея ґрунтується не на людській мудрості, а на істині Слова Божого, вона перестає бути просто людською. Її неможливо спалити, неможливо втопити чи поховати. Вона просто живе, поширюється і врешті-решт змінює світ. І саме в цьому полягає велична спадщина ранкової зорі реформації.